Ви помітили мішки під очима і хочете позбутися їх швидко та ефективно? Я розповім вам дев'ять перевірених способів, які допоможуть освіжити погляд. Перше – холодні компреси. Прикладіть до очей кубики льоду, холодні ложки або огіркові кружечки. Холод звужує судини та зменшує набряклість. Друге – менше солі. Забагато солі в раціоні викликає затримку рідини. Зменшіть її кількість і пийте більше води. Третє – здоровий сон. Спіть сім-десять годин на день та використовуйте зручну подушку, щоб уникнути застою рідини під очима. Четверте – правильний догляд. Креми з кофеїном, гіалуроновою кислотою або вітаміном С допоможуть зміцнити шкіру та зменшити набряки. П'яте. Масаж і гімнастика. Легкими рухами пальців робіть масаж від внутрішнього до зовнішнього куточка ока. Це покращує відтік рідини. Шосте. Чайні пакетики. Чорний або зелений чай містить кофеїн та антиоксиданти, які допомагають зняти набряклість. Сьоме. Правильний питний режим. Пийте один цілих п'ять десятих – два літри води щодня, але не перед сном, щоб уникнути ранкових набряків. Восьме. Відмова від алкоголю та куріння. Алкоголь і нікотин зневоднюють шкіру та роблять мішки під очима ще помітнішими. Дев'яте. Косметичні процедури. Якщо проблема не зникає, спробуйте лімфодренаж, лазерну терапію або філери. Застосовуйте ці методи, і ваш погляд буде свіжим та сяючим.